Друзі, мої вітання. дванадцятого травня мало би розпочатися тридцятиденне перемир'я. Щоправда, ворог вночі масово атакував наші міста Б П Л А. Тож, чи бачите ви підстави, що у вас втілює надію, що, можливо, тридцятиденне перемир'я ще попереду? Ну і чи вірите ви, що Володимир Зеленський зустрінеться із Путіним у цей четвер? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну а ми, власне, саме з цих питань і розпочнемо нашу розмову із народним депутатом України. Це фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк. Пане Михайле, я вас вітаю.
Бажаю всім здоров'я.
Навзаєм. Пане Михайло, у вас є оця надія, що тридцятиденне перемир'я все-таки може бути, незважаючи на те, що от ворог все-таки вночі дванадцятого числа е, запустив по містах масовано е, безпілотники?
Ну, є, я надіюсь на зупинення е, обстрілів. Це важливо, але, як на мене, дуже важливо, що президент Зеленський е, дав е, дуже цікавий посил, е, і сьогодні м'яч на боці агресора. Це важливо, що президент Зеленський дав згоду, і я впевнений, що він поїде до Туреччини. І чи буде там Путін, у мене е, мало надії. Я думаю, що там може приїхати російська делегація, але це теж вже е, крок до, е, до миру. І важливо, щоб президент Зеленський мав зустріч з Ердоганом, який, як ми вже розуміємо, буде відігравати важливу роль в регулюванні е, або припиненні війни Росії проти України, бо це і позиція президента Сполучених Штатів, який публічно підтвердив свої контакти з Ердоганом.
Угу.
Знову ж таки, президент Турецької держави виходить на арену е, наших міжнародних питань, і це позитивна річ, бо ми знаємо його відношення до України.
А для чого нам тоді зустрічатися з росіянцями, якщо немає попереднього припинення вогню? Ми ж самі наполягали на тому, що спочатку припинення вогню, потім, будь ласка, давайте сядемо за стіл переговорів. Зараз росіяни продовжують атакувати, і президент все одно їде до Стамбулу. Складається враження, що, можливо, на нас тиснуть?
Для нас важливо, по-перше, зберігати позицію Сполучених Штатів в цій грі, бо в іншому разі справді існує ризик, що Трамп і в цілому Сполучені Штати можуть вийти з гри, і це для нас ризик залишитися без їхньої військової допомоги, яка є критично необхідна для держави, ну і в тому числі розвідданих, які ми систематично обмінюємося і отримують від на... отримуємо від наших партнерів.
Більше того, система протиповітряної оборони Петріот, вона американська, для неї потрібні ракети, які виготовляє тільки Америка, навіть якщо в Європі вони є, то передача для України або продажа здійснюється тільки з їхньої згоди.
Угу.
Через те нам важливо ця позиція. Більше того, таким чином українське керівництво політично-військове демонструє бажання наблизити мир. І це ще один аргумент для того, що ми за, не дивлячись на всякі інтриги з боку Російської Федерації. Бо саме вони запускають ІПСО на міжнародній арені, що Україна не хоче припинення війни. Через те я думаю, що це такий політичний хід, і в якому українська держава, зокрема президент Зеленський, бере першість, переграючи на дипломатичному рівні. І насправді, я думаю, від цього буде позитивний результат майбутнього.
Угу. Угу. Ваш колега по парламенту, пан Гончаренко, зазначив, що Україна начебто вела таємні переговори з Росією протягом усієї повномасштабної війни. Каже, що це було протягом двадцять других — двадцять четвертих років і не обмежилося лише двома-трьома зустрічами. А ви бачите, не знаю, якусь результативність, практичність від цих зустрічей, якщо потенційно там сказати, що вони дійсно таємні ці переговори були? Бо, ну, при, наприклад, обстріли як були, нікуди не зникли. Можливо, не знаю, не в цей бік треба дивитися, як то кажуть, а на щось інше треба звернути увагу, аби зазначити, що дійсно результативність від таких зустрічей мала місце бути.
Я не знаю, про які зустрічі говорить шанований мною колега Гончаренко, але я можу підтвердити зустрічі на рівні міжнародних наших партнерів щодо обміну військовополоненими, звільнення заручників. Так, ці робочі групи тривають, робочі групи, там входять і представники Міністерства оборони, Головного розвідувального управління, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Уповноваженого України з прав людини. І результат ми бачимо, що, слава Богу, останніми, особливо місяцями, були два найбільших обміни наших військовополонених. Через те такі контакти, про такі контакти насправді мені відомі. Всі інші, коли е, перемовини ведуть військові або вище військово-політичне керівництво, у мене таких даних немає.
Угу. Гаразд, давайте до внутрішніх тем перейдемо більше. Військові, які пішли до С З Ч, можуть добровільно повернутися до тридцятого серпня цього року. І, власне, відповідний законопроект підтримала Верховна Рада. Пане Михайло, а для чого, от, власне, вкотре подовжили термін повернення С З Ч? Які причини на це?
Ну, причини насамперед, що така проблема існує.
Її виріш...
А
Її вирішення не лежить тільки в площині притягнення до кримінальної відповідальності. Тому що е, причини залишення військової частини або дезертирство, скоєння дезертирства є різними. І завдання встановити, чому це відбувається. До речі, не завжди це причина е, тільки криється у військовослужбовцю, який покинув територію військової частини. Інколи це вина командирів, або ті обставини, в які потрапляють військові, або недостатня підготовка на, в навчальних центрах перед відправкою на е, територію виконання бойового завдання, так зване е, Б Р К, бойове розпорядження. Через те завдання цього законопроекту дати шанс людям, бо насправді така кількість є немалою. І бо притягнення до кримінальної відповідальності – це в більшості поповнення тюрем, і яке не вирішує проблему в цілому. Через те законодавці пішли на е, пропозицію насамперед Генерального штабу і Міністерства оборони. А все, що сьогодні е, просить, е, пропонує, вимагає керівництво військових підрозділів, для нас, як для народних депутатів, це в центрі уваги і на в пріоритеті. Після довгих дискусій ми дали такий шанс. Я ще раз підкреслюю, е, надіятися на стовідсотковий результат е, важко, але це все-таки шанс тим людям, які хочуть повернутися і зберегти своє чесне ім'я, а також в майбутньому е, і статус учасника бойових дій, і всі ті е, блага або привілеї, які йдуть від держави і для нього, і для членів родини. Більше того, якщо особа не повернеться до військової частини, яку вона самовільно залишила, або не припинить дезертирство шляхом явки в Т Ц К, то тоді, після закінчення воєнного стану, служба припиняється і всі пільги тощо скасовуються як для людини, яка покинула військову частину, так і для членів родин.
Мгм.
Через те процес є непростий, я ще раз підкреслюю, але ми такий шанс дали цим військовим, і за моєю інформацією вже є позитивні результати. Більше того, ми працюємо спільно з Міністерством оборони, з Генштабом і з Т Ц К, що людина має право, якщо вона пішла з однієї військової частини, а потім хоче відновити службу, вона може не повертатись в той бойовий підрозділ, а йти в інший за своїм бажанням або за рекомендацією Т Ц К. Це дає також більшості шанс повернутися.
А цю людину потім приймуть в іншому підрозділі, знаючи, що вона самовільно залишила частину вже до того, наскільки, не знаю, схочуть.
Е, якщо є згода, якщо є згода командира, беруть. Як правило, беруть, тому що сьогодні найбільша цінність на фронті – це особовий склад.
Мгм. Пане Михайло, поправте мене, якщо я не права. Ну, от дивіться, подовження терміну добровільного повернення з С З Ч, як на мене, ну воно, в принципі, це, це явище як С З Ч жодним чином не ліквідує, не ліквідовує. Але мені здається, що воно навпаки якраз от і прискорює темпи, е, темпи того зростання е, С З Ч, бо у нас немає демобілізації, люди на фронті вже четвертий рік розпочався повномасштабної війни. Ну і це єдина можливість, грубо кажучи, піти в відпустку, хоч якось перепочити. Тому якщо існує таке поняття, як добровільне повернення, чому б цим і не скористатися?
Ну, я хочу сказати, що ми, як Верховна Рада, поновили відпустки, і сьогодні в цьому плані наведено порядок, бо коли раніше це було десять днів, зараз військовослужбовці можуть, і, як правило, у мене інформація, що більше дев'яносто відсотків скористалися вже цим правом у минулому році на двадцять днів. Ну, як правило, ділять двічі по десять днів.
Угу.
Це є позитивна норма. З іншого боку, щодо демобілізації, про яку багато говорять, ми також радимося з військовими, які категорично проти. Військове керівництво, Генеральний штаб, вони кажуть, що поки що, зважаючи на темпи бойових дій з боку Російської Федерації, демобілізація неможлива, тому що є і реальні втрати у військових частинах, є природній процес, коли, наприклад, особи звільняються. Це безперервний процес, коли особа звільняється, і їх є немала кількість з військової служби. Це, наприклад, ті, кому виповнилось шістдесят років, вони мають право е, звільнитися зі служби. Ті, у кого народилась, наприклад, третя дитина, вони мають право звільнитись.
Угу.
Ті, які за станом здоров'я після поранення не відновилися і не можуть далі продовжувати службу. Тобто такий природній процес йде, а темпи мобілізації не завжди покривають ці потреби. Через те військові категорично проти, хоча народні депутати зареєстрували вже декілька законопроектів, і різні там є пропозиції, наприклад, двадцять чотири місяці, із них дванадцять, дванадцять місяців в зоні бойових дій треба проводити демобілізацію. Поки що, на жаль, це нереально, і такий законопроект не підтримують військові, а без їхньої підтримки, на жаль, чи на щастя, ми не можемо ухвалити будь-який законопроект, який сьогодні потрапляє у Верховну Раду і стосується сектора безпеки і оборони.
Угу.
Угу. В цьому ж контексті щодо особового складу, можливо, якраз і е, потенційного такого е, шляху до демобілізації, радниця з гендерних питань Збройних сил України Григор'єва зазначила, що треба відновити строкову службу для жінок. За її словами, держава припустилася помилки, коли з початком війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році влада не порушила питання залучення жінок до строкової служби в армії. Пане Михайло, це питання якось в Раді вже піднімалося, і чи може дійсно залучення от жінок до строкової служби, скажімо так, і стати тим шляхом відкриття питання демобілізації?
Ну, якщо говорити взагалі про гендерну політику, то сьогодні велика кількість жінок служить в Збройних силах України. Це говорить про те, що ми дотримуємося всіх міжнародних норм е, і прав, коли всі рівні. І жінки, і чоловіки.
Да, але це добровільно пішли е, жінки.
Так, добровільно вони пішли. Але, ще раз підкреслюю, я особисто категорично проти будь-якої строкової служби. До речі, вона в нас скасована під час дії воєнного стану, як чоловіків, так і жінок. Бо е, так, хоча існує світовий досвід, наприклад, е, Ізраїлю, де служать строкову службу і чоловіки, і жінки, але там зовсім інший підхід. Через те я не думаю, що е, примусове залучення жінок до служби в армії, тим більше строкову службу, дасть е, певний результат. Я в це не вірю. І не вірю, що народні депутати проголосують е, в такому вигляді законопроект будь-який, якщо навіть його подасть Міністерство оборони. Але я впевнений в тому, що всі громадяни України, досягнувши призовного віку, віку вісімнадцять років, мають знати, як поводитися зі зброєю, як навчитися себе захищати. Бо досвід дві тисячі двадцять другого року продемонстрував, що велика частина жертв громадян цивільного населення були тільки із-за того, що люди не знали, не вміли, як користуватися зброєю, як себе захищати. Через те система допризовної, чи як ми її будемо називати, чи першопочаткової військової допомоги, яка, верніше, військової підготовки, яка була скасована навіть в навчальних закладах, повинна відновитися. Це в сфері, наприклад, народного спротиву. Зараз є вже законодавча база для цього, є приклади. Тобто всі повинні знати, як володіти зброєю і в майбутньому навчитися себе захищати, захищати свою землю. Але щодо строкової служби, ми навпаки маємо змінювати пріоритети і переходити до професійної військової служби, коли професія військового стала вже настільки зараз популярною, яка займає перші місця. Це майбутнє професійної, сильної армії, але не строкової, тим більше жінок.
Угу.
Е, до інших моментів, от Мін'юст зазначає, що якщо ухилянти не сплатять штраф за порушення мобілізаційних правил, то в них можуть забрати гроші та житло, а автомобіль, зокрема, передадуть на потреби Збройних сил України. Пане Михайло, як ви от оцінюєте цю ініціативу Батога, так би скажемо, наскільки вона може бути ефективна? Бо, ну, щодо питання штрафів, ми, ми знаємо, статистика показує, що доволі маленький відсоток людей сплачують ці штрафи. Та й, в принципі, наскільки я знаю, пан Бакумов, здається, зазначав, що самі суди стають на сторону людей, на яких було накладено штраф.
Ну, суди стають на сторону закону, а там, де він був порушений, вони не можуть ухвалити рішення на користь держави. І це позитивно, що, не дивлячись на критику суддівської гілки влади, більшість суддів професійні, які користуються буквою і духом закону, а не політичною доцільністю. Це позитив. Але з іншого боку, всі громадяни України призивного віку мають чітко виконувати закони, особливо під час дії воєнного стану. І коли за різною інформацією у нас приблизно мільйон не поновили дані в Т Ц К чоловіків призивного віку, і сьогодні ховаються, уникають, не виходять з дому, дурять, то це теж ненормально. Це не європейська держава і не професійний підхід. Через те тут має бути двосторонній рух. Що стосується накладення будь-яких обмежень, в мене є своє застереження. Бо тут потрібно, щоб ефективно працювала база даних, а вона неефективно. Виконавчі служби, ми знаємо, як виконавча служба, як кажуть, без суда, без слідства може накласти ті чи інші обмеження, порушивши права людини. Через те я не прихильник такого варіанту, але ще раз підкреслюю, ми, держава шукає шляхи, як стимулювати тих громадян виконати свій громадянський обов'язок. Бо це несправедливо не тільки по відношенню до держави, а до тих мільйона українців, які ціною власного життя і здоров'я захищають тих, хто сьогодні сидить вдома і з тих чи інших причин не хоче поновлювати дані в Т Ц К або йти захищати свою державу. Через це тут треба дивитися з обох сторін.
Угу. Ще нововведення в військовому контексті. Зокрема, видання «Політико» пише про м, такий підхід, який збираються застосувати у Збройних силах України. Шість очок військові отримують за ліквідацію солдата, сорок за знищення, за знищений танк. І е, саме так буде працювати система мотивації для Збройних сил України, яка буде базуватися на досвіді комп'ютерних ігор. Е, власне, міністр цифрової політики пан Федоров зазначив, що там будуть система балів нараховуватися, якщо там знищили дрон, це одна кількість балів, безпілот, танк інша кількість балів, а в підсумку ці бали можна підсумувати і на спеціальній платформі за ці бали придбати, там, я не знаю, безпілотник для свого підрозділу чи ще щось інше. Начебто ініціатива непогана, але ну, певні сумніви закрадаються, бо от використовують оця ігровий механізм і комп'ютерні ігри, система комп'ютерних ігор на прикладі реальної війни. Чи, я не знаю, Ну, це, наскільки це доцільно, скажімо так?
Ну, я б е, сказав, що це таке примітивне порівняння і грубе порівняння, комп'ютерні ігри і людське життя, війна і захист держави. Через це треба шукати інші порівняння, інші підходи. Я б радив Федорову і цілому Міністерству оборони все-таки відлагодити варіант стосовно балів і особистої е, мотивації бійця. Знищувати військову техніку противника, брати в полон, до речі, це теж тема, бо для нас, для військового обміну військовополоненими, нам потрібна більша кількість полоненого, а з ними насправді є проблема, як його затримати, як його утримувати і де утримувати, як його харчувати, бо це в зоні бойових дій, як його відправляти.
Угу.
Тобто треба, щоб держава займалася саме таким, стимулювати і виплачувати те, що колись обіцяли, за знищення танку, мільйони там і інше. Через це от що важливо. Я не знаю, чи це має бути стимулом для е, військового підрозділу, хоча справді це колектив, який інш, інколи заміняє родину. Але насамперед має бути стимул самого бійця. Бо коли в дві тисячі двадцять другому році грошове забезпечення військового становило двадцять тисяч, і сьогодні грошове забезпечення двадцять тисяч, я не кажу там за додаткові виплати сто тисяч, коли в зоні бойових дій там і інші, то двадцять дві тисячі три роки назад і двадцять тисяч зараз, чи двадцять дві, то це, вибачте, різні суми.
Так.
От чим має займатися Федоров, Резніков, верніше вже тепер не Резніков, вже є інший міністр.
Умір.
Да. От чим має займатися Шмигаль, як міністр, прем'єр-міністр Кабінету міністрів. От чим має займатися в цілому держава. Підтримати військового і реальні стимули, щоб вигідно було йому насамперед в матеріальному плані. Мають займатися, як придбати житло для військового, як захистити його родину. Оце справді. А комп'ютерні ігри нехай би залишилися для мирного часу, тоді, коли наші військові будуть проводити військові штабні навчання, як це робить цілий світ, країни НАТО, вже тоді в вигляді не карт на столі, а комп'ютерні ігри. Це тоді більше підходить таке порівняння.
Угу. Почула. Наостанок, пане Михайло, знаємо, що президент підписав закон, який передбачає, що сім'ям загиблим добровольців буде передбачено п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації. Раніше законодавство передбачало для цивільних загиблих за участь в обороні держави одноразову допомогу у розмірі мільйон вісімсот тисяч гривень, а для військовослужбовців така виплата не могла бути менше за п'ятнадцять мільйонів гривень. Тим, хто вже отримав менші виплати, держава доплатить різницю. В бюджеті на цей рік дійсно у нас такі передбачені зміни, які б дали можливість сім'ям загиблих добровольців отримати такі компенсації.
Так, я був також одним із ініціаторів цього законопроекту. Це встановлення соціальної справедливості. Мова йде про тих добровольців, які в перші місяці війни добровільно, не будучи у складі жодних військових формувань, допомагали державі, допомагали військовим формуванням Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, захищали, дехто, на жаль, з них загинув, а дехто отримав травми і е, отримали ці мізерні е, виплати вони або члени їхніх родин в разі загибелі.
Угу.
Ми їх прирівняли до такого статусу і вважаємо, що це правильно, бо вони віддали життя або здоров'я за незалежність, хоча не були військовими. Але зараз виникла інша також соціальна несправедливість, коли наші герої, не тільки добровольці, а ті, які належали до військових формувань, загинули або отримали поранення з дві тисячі чотирнадцятого року. Там є, що говорити про загиблих більше шести тисяч. Зараз ми готуємо законопроект, щоб і їм також відновити суму виплат родинам на рівні п'ятнадцяти мільйонів. Ми вважаємо, що це справедливо і будемо настоювати, а уряд для того і є, щоб шукати кошти спільно з нами. Ми знаємо, яким варіантом і де знайти ці гроші, щоб виплачувати родинам наших героїв.
Угу. Уточню, а щодо тих осіб, які мають в результаті військових дій інвалідність, які там виплати? Чи недоречно було б їх, ну, теж значно підвищити, бо, ну, людина фактично вже не функціональна, а родину там, наприклад, треба утримувати?
Однозначно, якщо це е, групу інвалідності або втрату здоров'я була отримана в результаті захисту нашої держави, і це є підтверджуючі документи, то тоді виплати також підвищуються в залежності від ступеню втрати здоров'я.
Угу. Пане Михайле, щиро вам дякую за ґрунтовну розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам більш предметніше стало розумітися у цих питаннях, які ми разом з вами підіймали. Народний депутат України, це фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк був разом з нами, друзі. Пане Михайле, ще раз вам дякую.
Дякую, до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!